На батьківщині батька, це Кіровоградська область, Олександрівський район, село Біляївка. Там дуже багато горіхів. І він навіть у нашому дворі висаджував, де міг, горіхи. Ну і горіх як символ того, що він був дуже міцний, міцний горішок. І він розколот, він зламан.
Так художниця і дизайнерка Наталія Близнюк пояснює художню метафору, яку використала в своїй роботі. Дівчина зобразила руки свого батька, якими він півстоліття оперував жінок. Нині ж лікар-онкохірург Михайло Близнюк сам хворіє. Йому встановили діагноз компресійний перелом хребта і множинний уламковий перелом тазу. Наталія розповідає, про ступінь травми батько розповів не одразу.
Я кажу, може мені приїхати? Типа, ні-ні-ні, не треба. І ну, якось так я приїхала ближче до дня народження, він в нього 11 червня. Подарувала портрет і побачила, на жаль, його стан. Стан у нього був не дуже, м'яко кажучи. Він був капітально на обезболах, причому він, незважаючи, я сміюся з нього, кажу, ти ж лікар. Він їх просто їв пригорошнями, такими добрячими. І ми поїхали на обстеження вже далі. Як мені сказав лікар, до якого ми ходили на томографію, що людина в такому віці становиться дуже скляною, хрупкою, як порцеляна, як горіх. Тобто дуже-дуже дуже крихкою.
5 тижнів лікар, що звик постійно працювати, змушений був лежати. За словами доньки, дуже схуд. Зараз після стадії фіксації чоловікові потрібна реабілітація. У соцмережах Наталія оголосила збір грошей, бо їх, говорить, треба чимало.
Я лишилася без роботи, тому що я покинула Київ свої замовлення, і, на жаль, у батька 600 гривень йому виплатили компенсації за лікарняний. Ви самі розумієте, що на 600 гривень, у нас 750 гривень коштував первинний прийом до лікаря.
Про Михайла Близнюка донька розповідає, 14-річним хлопчиком залишив село і поїхав у Київ, начебто вступати до будівельного технікуму. Втім, нікому не сказавши, вступив до медичного училища. Потім була армія, де працював фельдшером, далі медичний інститут.
Я його питала, чого саме гінекологія? Він каже, мене поразили роди. Ну, тобто сама поява дитини, ось цей весь всесвіт, який відбувається навколо жінки, ну, як це все, увесь процес відбувається, це, каже, мене просто, ну, Це був для мене казковий, чарівний світ.
Спочатку Михайло Близнюк працював в Тернах лікарем-акушером, потім почався його 40-річний трудовий шлях в обласному онкодиспансері. Серед учнів батька, розповідає Наталія, сумські лікарі Дмитро Сумцов і Яна Чумак. Вийшовши на пенсію, продовжив працювати в приватній лікарні.
Він усе життя своє присвятив майже роботі. Тобто, незважаючи на сім'ю, незважаючи ні на що, робота завжди для нього була на першому місці. Робота, його учні, його пацієнти.
У лютому 2022-го, ділиться Наталія, батько відмовився виїжджати з Сум і заспокоював доньку, що жила в Києві. Допомагає впоратися з життєвими труднощами і творчість, розповідає художниця. Малювання і дизайн називає самотерапією.
Творчість завжди, завжди дозволяє більш рефлексувати, коли ти малюєш, поглинатися в себе, щось якось відсторонюватися, можливо, навіть трішечки від проблем. Попри хворобу батька, ще й у нас всі розуміють, який зараз стан.
Сам лікар розповідати нам про свій стан не став. Нині серед мрій Наталії швидше реабілітувати батька. Таке ж бажання, додає дівчина, і у Михайла Михайловича, що хоче якнайшвидше повернутися до пацієнтів. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.